Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. З початку повномасштабного вторгнення українські чиновники поділилися на тих, хто почав працювати на перемогу держави перед ворожою навалою, та тих, для кого війна стала приводом для чергової піар-кампанії. Так, народний депутат України, екс-регіонал Антон Яценко у соцмережі Фейсбук виклав пост, в якому повідомив, що отримав прапор від бійця батареї управління та артилерійської розвідки третьої окремої штурмової бригади «Азов» Франчука Ігоря Івановича із підписами його бойових побратимів в знак вдячності за надану допомогу. Водночас командир другого штурмового батальйону третьої О Ш Б Р «Азов» Дмитро Кухарчук від імені управління бригади офіційно заявив, жодних рішень стосовно передачі прапору зі словами подяки чи будь-яких інших подяк Антону Яценко бригада не приймала. В результаті внутрішнього розслідування стало відомо, що людина, яка вже переведена до іншої військової частини і не є бійцем третьої О Ш Б Р, прийняла самовільне рішення про передачу прапору. Дії Яценка прошу вважати спланованою провокацією, направленою на дискредитацію підрозділу, відзначив Кухарчук. Та чиновник відзначився не лише цим. Він на пару з нардепом-мажоритарником Віталієм Войцеховським нещодавно відновили спробу відправити у відставку генерал-губернатора Ігоря Табурця. Втім, черкащани та представники місцевих органів влади не підтримують бунту нардепів. Саме для стабілізації ситуації в області президент України Володимир Зеленський призначив Табурця першого березня дві тисячі двадцять другого року, через тиждень після початку повномасштабної агресії Росії, тилом під час війни. І Табурцю вдалося провести стабілізацію в області. Проте нардепів це все рівно не влаштувало, і вони продовжили свої спроби дестабілізації області. Раніше низка місцевих рад зверталися до президента Володимира Зеленського з вимогою захистити Табурця від необґрунтованих нападок Войцеховського Яценка. Голову О В А також підтримав і мер Черкас Анатолій Бондаренко, який свого часу опонував Зеленському, але встав на захист Табурця. За період другої каденції я, міський голова, маю вже п'ятого губернатора. Давайте вже забудемо про політичні війни. Якщо ви, народні депутати, хочете допомагати, то допомагайте, а не робіть заяви, бо ми вас в перші дні війни, тих, хто робить заяви, тут не бачили зовсім. Ми бачили голову Черкаської військової адміністрації, відповідних керівників правоохоронних органів. Точно так же я вас не бачив на жодному вшануванні ваших героїв, заявив Бондаренко. Крім того, міський голова Черкас радив нардепам-бунтівникам або йти на фронт, як деякі їхні колеги-парламентарі, або приділяти більше уваги роботі у парламенті. На цьому гріхи Яценка не закінчуються. Так, Службу безпеки України раніше просили перевірити чиновника через його ймовірні зв'язки з нардепом-колаборантом Олексієм Ковальовим. Також Яценко відомий своєю частою зміною політичних орієнтирів. Свою політичну кар'єру він починав як помічник народного депутата. Нині Яценко вже сам нардеп чотирьох скликань Верховної Ради. Вперше прийшов до парламенту у дві тисячі сьомому році в складі блоку Юлії Тимошенко. У дві тисячі одинадцятому році перейшов до партії регіонів і разом із ними пройшов до Ради на виборах у дві тисячі дванадцятому році по одномандатному виборчому округу номер двісті Черкаська область. Разом з іншими регіоналами у дві тисячі дванадцятому році Яценко підтримав скандальний мовний закон Колісніченко-Ківалова, а шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого під час Євромайдану голосував за диктаторські закони. Після кривавих подій на Майдані Незалежності двадцять першого лютого дві тисячі тисячі чотирнадцятого покинув фракцію партії регіонів. На позачергових парламентських виборах потрапив до Ради вже як самовисуванець і був у складі депутатської групи «Відродження». У Раді дев'ятого скликання приєднався до депутатської групи «За майбутнє», втім покинув її у дві тисячі двадцять першому році. Згодом Яценко знову приєднався до Юлії Тимошенко та її фракції «Батьківщина» і навіть очолив осередок партії на Черкащині. Але співпраця була недовгою. В березні дві тисячі двадцять другого нардеп покинув фракцію. За словами самого Яценка, причина в різних поглядах на виборчу систему. Він підтримує мажоритарну систему, а «Батьківщина» – партійні списки. Нині Антон Яценко – позафракційний нардеп. У дві тисячі вісімнадцятому році Антон Яценко опинився в центрі скандалу після розслідування українських журналістів. Ті виявили корупційну схему у системі оцінки нерухомості, пов'язаної з електронними майданчиками-посередниками. За даними розслідувачів, ці майданчики за гроші забезпечували доступ до електронної бази фонду держмайна, втім фактично жодного функціонала не мали. За оцінкою журналістів, за перший місяць роботи цієї схеми сайти-посередники заробили мінімум двадцять три мільйони гривень. Розслідувачі припустили, що ці майданчики можуть бути пов'язані з Антоном Яценко. По-перше, він вже провертав подібну схему у сфері держзакупівель, охочі взяти участь у тендері не могли просто подати документи на конкурс. Між учасником і замовником вклинювався приватний посередник, якому учасник змушений був платити за консультації. На чолі посередників стояла спілка громадських організацій «Тендерна палата». Частину цих ГО заснували Яценко, його сестра і помічник. По-друге, щонайменше один із трьох майданчиків виявився напряму пов'язаним із близькою нардепу людиною Володимиром Доброскоком. Сам Яценко заперечував і свою причетність до майданчиків-посередників і зв'язки з Доброскоком, але в народі все одно цю схему прозвали майданчиками Яценка. Корупційну схему з майданчиками Яценка кілька разів намагалися ліквідувати ще в Раді попереднього скликання, але ґрунтовно за це питання взялися вже після зміни влади, що спричинило новий скандал. У дві тисячі дев'ятнадцятому народні обранці ухвалили законопроєкт двадцять сорок сім Д, який ліквідував майданчики Яценка, однак цьому передувало чимало суперечок у податковому комітеті Верховної Ради. Члени комітету не були одностайними під час розгляду цього законопроєкту і фактично розділилися на дві групи. Тоді заговорили про те, що нібито деякі депутати отримали до тридцяти тисяч доларів хабаря за голосування проти законопроєкту. Тут і з'являється фігура нардепа-колаборанта Ковальова. За даними ЗМІ, саме через нього Яценко намагався підкупити членів комітету, аби не втратити прибуткову схему. Коли цей скандал дійшов до президента, Володимир Зеленський заявив, що всі члени комітету мають пройти дослідження на поліграфі. Деякі народні обранці робили це публічно, втім Ковальова серед них не було, тож достеменно невідомо, чи проходив він детектор брехні, а сам Антон Яценко публічно відмовився проходити поліграф. Зараз Яценко у своїх соцмережах активно висвітлює свою волонтерську діяльність та як він піклується про справи військових. Втім, ще кілька років тому його ставлення до українських захисників було зовсім іншим. У дві тисячі вісімнадцятому році Яценко у Фейсбук звинуватив кіборга Олега Герваса у вбивстві мирних жителів та мародерстві. Захисник Донецького аеропорту вирішив судитися із нардепом, і в листопаді Верховний суд виніс остаточне рішення на користь Герваса. Яценку довелося спростувати інформацію і сплатити моральну компенсацію. Як бачимо, висновків Яценко не робить і продовжує свою політичну піар-кампанію. Проте під час війни переслідування власних інтересів замість виконання особових обов'язків та пришвидшення перемоги відчувається особливо гостро не лише суспільством, а й військовими та держорганами.
Очевидно, Яценко повинен понести за все відповідальність. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.